Сергій Дубина надзвичайником служить 8 років, другий з них в умовах повномасштабної війни. 24 лютого 2022-го, каже, досі перед очима.
Перший виїзд, ми, як завжди, виїхали по тривозі. Це був частний дом, в якому горіло технічне приміщення та гараж з автомобілем. Приступили до гасіння пожежі. І коли ми це побачили, що дійсно прилетів снаряд, а не коротке замикання, або там підпал, або ще щось. І почало гупать, гуп, гуп, все ближе, ближе, і ти тоді розумієш, що це дійсно почалася війна. Коли перші дні цього повномасштабного вторгнення почалися, ти цього не то, що не розуміючи, це було, наче не з нами це проходило. Але коли ми виїжджали на перші наші пожежі після обстрілів, ти розумієш, що це невидимо, це реально з нами проходить.
А далі все було наче уві сні. Єдине, що рухало кожного з представників команди, з честю нести свою службу, від якої залежить людське життя. Герої-рятувальники саме ті, кому завжди треба встигнути, хоча кожного разу ризикуючи своїм життям. Сергій – командир відділення, тому на ньому лежить ще більша відповідальність.
Ти несеш відповідальність не тільки за себе, а за особовий склад, який в тебе довіряє, який твої команди виконує, який тебе слухає і розуміє з кожної твоєї ноти, скажімо так.
Вони працювали у всьому Київському районі Харкова і в області, під обстрілами і просто в пекельних умовах. Хоча навіть у таких сміливих і відповідальних теж бували певні ситуації, коли потрібно було все поставити на паузу. Сергій Дубина з Ізюму. Тому все те, що відбувалося з його маленькою батьківщиною, і стало для нього тим випробуванням, яке треба було пройти.
Коли 24 лютого це все почалося, я сім'ю забрав сюди з дитиною. І приїхав батько з Ізюма і забрав їх до Ізюма. І коли я тут працював, тут починається одне, в Ізюмі починається друге. І батько в останні дні вивіз їх до Краматорська, де їх посадили на потяг. Вони уїхали до Західної України, а батько повернувся додому, де я також його просив, щоб він виїжджав з мамою, незважаючи на те, що люди, якби велика кількість людей все набували за життя, копили, старалися, вирощували щось, якісь були свої мрії, там, цілі. Але у мене бабушки, дідушки були в окупації.
Не обстріли, не руїни, не постійні пожежі стали наймерзотнішим відбитком в пам'яті, а ексгумація тіл на рідній Ізюмщині. І це стало найважчим випробуванням за всі ці місяці повномасштабного вторгнення.
Ми копали на місцевому кладовищі братські могили, велике поховання людей, на яких не було написано ні дата смерті, нічого. От як люди могли, так і ховали. В житті такого ніхто не робив і не мав на увазі навіть собі уявити, що на практиці це взагалі можливо. І коли нам довели, що дві людини на кожну могилу, кожній групі нас поділили на групи, і кожній групі було від 10 до 14 могил потрібно викопати за цілий день. І коли ти стоїш над могилою з лопатою, і прокуратура починає все фільмувати під відеозапис, тобто всі речі відбувалися під відеозапис. І після їхньої команди ти починаєш розкопувати цю могилу. Люди були загорнуті в рушник, в килими, в пакети, були просто так покинуті і закопані.
Це було складно, але і через це Сергій з іншими рятувальниками пройшли.
Не вистачає, звісно, сім'ї своєї, бо самому це дуже, так скажемо, тяжко. Ротація мені дуже, так скажемо, відкрила другий подих, в якому я, скажімо так, побачив їх, з ними провів час, зрозумів, що це реально, що хто крім нас це не буде робити, бо у кожної професії є свої професіонали, які знають свої чіткі обов'язки, виконують їх, роблять все можливе, щоб іншим не доводилося з цим стикатися, скажімо так.
Таких, як Сергій, щодня надихає віра. Віра в перемогу і віра твоєї команди. І саме для цього вони і готові служити країні.
Особовий склад вірить в мене. І це мені саме головне, що коли в тебе є віра в тебе, ти розумієш, що всі інші прегради твої, інші бар'єри, це все байдуже на це все.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.